Коли думаю, нахрена мені стільки цього інструмента? Але ж дивіться, воно ж все ж треба. Фарбопульт. Покрасити треба якогось забора, якусь лавочку, якогось е, стовпа. Е, мийка. Треба щось помити. Фен, треба буває щось підігріти. Болгарка, треба щось відрізати. Е, повітродувка, пилісос. Можна щось підпилісосить, можна щось продути. Ну, батареї, понятно, тут де щось йшло в комплекті, де щось окремо докупляв, потужні, наприклад. Е, перфоратор, треба якусь дирку пробити. Пилка. Ну, в приватному будинку без пилки, без секатора взагалі не обійтися. Секатор акумуляторний там ще в другому місці лежить, то вже не втягнув його. І шуруповерт теж є. Далі пові... турбо... турбовентилятор. Вообще, штука класна, пилісоса ним тільки. Чисто продуваю пилісоса і все. Ну, мелочь, ну, теж треба. А, акумуляторний культиватор теж, якщо приватний будинок у вас, вам по-любому треба. У вас є якась клумба, у вас є якийсь кусок города, вам треба щось просапати. Оприскуватель так само, кожну рослинку треба е, обкропити її, щоб вона гарненько собі там росла, щоб її шкідник ніякий не з'їв, ну і гарно вона собі росла. От воно все треба. Воно треба раз в рік, два рази в рік, три рази в рік, ну воно все треба. Якщо у вас частный дом, вам по-любому це все треба. І то це ще, скажімо так, ще якісь можна і лобзика взяти, бо лобзик в мене ще є е, сітєвий, рубанок теж є сітєвий, перфоратор є сітєвий, але він такий вже потяганий, то ось акумуляторний, будь ласка. Ну, і все ж стоїть якби копійки, можна сказати. Фарбопульт півтори, мойка три тисячі шістсот, повітродувка щось там тисяча двісті, болгарка півтори, е, фен щось теж в районі півтори, фі, е, перфоратор щось десь три з копійками, пилка тисяча сімсот вообще з двома акумуляторами йде в комплекті. Ну, повітродувочка оця тисяча, тисяча сто гривень вроді. Е, культиватор, якщо тушкою, десь в районі п'ятерки, якщо комплектом з батареєю, зарядкою, там щось шість тисяч п'ятсот. Тобто ціни абсолютно доступні кожному. А ще ж в мене є акумуляторна газонокосарка. Тобто теж удобно собі, не треба того шнурка тягати, бензин не заливати, да, якщо бензинова була. Собі ровненько, гарненько скошує собі, акумулятор вставив і пішов. От треба воно. От якщо приватний будинок, от воно реально вам треба. Так що, ну, це все моє. Це я прибираю, скажімо так, то вирішив вам показати, що в мене є. Але якщо вам треба якийсь інструмент, будь-який інструмент, електро, бензоакумуляторний, всі контакти в шапці профіля.